Триває етер Українського радіо Чернігів і далі ми розкажемо про ситуацію на Чернігівщині у зв'язку з аварійним відключенням електропостачання. Як інформує начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, область зазнала масової атаки ударних безпілотників. За зведеними даними ППО та Сил оборони, за добу зафіксована 51 повітряна ціль, у тому числі дві балістичні ракети. На жаль, є два влучання шахедів, об'єкт теплопостачання та енергооб'єкт у двох громадах Чернігівського району. Через це аварійно відключено електропостачання у Чернігові та північних громадах області. Наші енергетики працюють над відновленням. Критична інфраструктура переведена на генератори, частково розгорнуті пункти незламності. У випадку більш тривалих строків відновлення електропостачання такі пункти будуть розгортатись додатково. Ну і тепер детальніше про ситуацію в північних районах Чернігівщини. Як пише у себе на Фейсбук-сторінці очільник Корюківської громади Ратан Ахмедов, місто Корюківка з неділі без електропостачання, тож алгоритм дій не змінився. Вода згідно графіку, по теплу можливе відхилення від нормативу, зарядження батарейок з 8:00. Найбільші проблеми зі зв'язком і газовим опаленням. Потурбуйтесь про тих, хто не може про себе подбати, пише Ратан Ахмедов. Детальніше про ситуацію в районі нам розповів начальник Корюківської РВА Павло Мірошниченко.
Електропостачання відсутнє, роботи тривають по відновленню, хлопці працюють, скажімо так, цілодобово. Працюють та відкриті пункти незламності, якщо у людей є необхідність, вони можуть звернутися, зарядити гаджети, погрітися, попити чаю. Комунальні служби працюють від альтернативних джерел живлення. Зв'язок працює, але з перебоями. Лікарня працює також на альтернативних видах палива. Всі ці роки повномасштабного вторгнення, як і влада, як самі жителі, скажімо так, до цієї ситуації готувалися в більшій або меншій ступені. Тому, звісно, тримаємося, у нас немає іншого виходу. Допомагаємо один одному, допомагаємо силам оборони.
Це був начальник Корюківської РВА Павло Мірошниченко. Подібна ситуація і на Новгород-Сіверщині. Про це нам розповів начальник Новгород-Сіверської РВА Олександр Селіверстов.
Район, на жаль, після обстрілів Чернігівської області знаходиться без електропостачання. Ми, як і раніше, працюємо на генераторах, вся критична інфраструктура заживлена, вода подається за графіком, як вона і подавалася раніше, це Новгородська і Семенівська територіальні громади. Коропська, Понорницька, там ситуація чуть легше, тому що там не централізоване водопостачання, а з башт подається, тобто там чуть легше ситуація. В Коропській територіальній громаді теж система працює стабільно, ніяких питань немає. Лікарні працюють від генераторів. Пункти незламності відкриті, працюють. У нас на сайті є графіки їх роботи, деякі цілодобово, деякі в денний вечірній час. Тобто район працює, як і завжди. Люди користуються пунктами незламності, зазвичай це І діти вчаться іноді, приходять в пункти незламності. Тобто, в денний час найбільше навантаження. Я думаю, що всі розуміють ситуацію, що ворог, на жаль, вражає інфраструктуру і від цього страждає виключно цивільне населення. Військові підрозділи, вони і так автономно працюють з початку вторгнення. На жаль, ворог зараз воює з цивільним населенням. Ми ж розуміємо, для чого це вони роблять. Для того, щоб є якийсь суспільний резонанс, негатив, але люди розуміють. Я думаю, всі повинні це розуміти, що держава робить все можливе. На жаль, не все можливо зробити. На жаль, не все збиває сили ППО, тому що дуже велика кількість безпілотних літальних апаратів, ракет різних типів випускає Російська Федерація по нашій території. Тому, на жаль, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Ну, ми переможемо в будь-якому випадку.
А тепер детальніше про ситуацію в обласному центрі. Наші кореспондентки Марина Кирієнко та Алла Бєдна побули у різних районах Чернігова. Дівчата, тож розкажіть, що саме ви бачили. Марино.
Отож, я побувала в центральній частині міста, це вулиці та парки і сквери. В основному можна побачити багато людей, які гуляють з домашніми тваринами, також багато людей з дітьми, багато хто за кавою стоїть. І з того, що вони мені розповіли, що вдома прохолодно, тому вони вийшли дещо прогулятися, знайти теплі напої. Кав'ярні майже всі працюють на генераторах, лише декілька я зустріла, які були зачинені. Загалом я якраз побачила, як налаштовують генератори, тобто якраз йде процес переналаштування, але загалом всі налаштовані працювати там весь день і кажуть, що вони вже звикли до такого. Єдине, що кажуть, що якщо там 2-3 доби не буде світла, то дещо більше буде роботи з генераторами. Також я питала у мам в декреті, чи є в них вже думки покинути місто, поїхати там на дачу або кудись в село, то вони кажуть, що ні, хочуть залишатися в місті, вдома і стіни лікують. І загалом вони кажуть, що зробили невеликі запаси, тобто є павербанки, вода. У деяких людей вони казали, що є екофло. Також я питала, чи є панічні настрої тих людей, які я зустріла, вони мені казали, що вони залишаються в Чернігові, вони розуміють, що це прикордонне місто, і тому це їх відповідальність тут залишатися і, відповідно, готуватися до таких обставин, тому паніки немає. Також люди розповіли мені, що в місті досить погано працює мобільний інтернет, тобто люди шукають альтернативи, щоб напряму підключитися через Wi-Fi, тобто десь шукають роутери, які вже підключені до генераторів, наприклад. І загалом вони сказали, що досить важко зараз зв'язатися з рідними, але вони шукають цю можливість.
Марино, дякую за роз'яснення. Нагадаю, що це була кореспондентка Марина Кирієнко. Ну і Алла Бєдна також була в одному з віддалених мікрорайонів Чернігова. Алло, розкажи нашим слухачам, що саме ти бачила і що готова розповісти.
Я була у мікрорайоні Масани, там розгорнуто пункт незламності. У ньому я побачила понад 50 людей. Хтось приходить зробити собі чай, хтось зарядити телефони та павербанки, хтось просто погрітися. Також від ДСНС працюють психологи, там зробили спеціальний столик, вони займають дітей, роблять різні аплікації. В ДСНС нам розповіли, що саме ось 6 ранку є певний ажіотаж, багато людей. Ми поговорили з місцевими жителями, і вони розповіли, що світла у них немає із вечора 20 жовтня. Також люди скаржаться на поганий зв'язок. Щодо води, то люди кажуть, що вона дістає до 5-го поверху багатоповерхівок, а от на верхніх поверхах ситуація більш складна, її немає. І біля пункту незламності є бочка із водою від Чернігівводоканалу. Там ми поспілкувалися з чоловіком, який розповів, що прийшов набрати собі води, сказав, що набиратиме 15 літрів для забезпечення своїх технічних потреб.
Алло, дякую за цю інформацію. Нашим слухачам нагадаю, що це були кореспондентки Суспільне Чернігів Марина Кирієнко та Алла Бєдна, які вже готують матеріали для Суспільне Чернігів щодо ситуації у обласному центрі з відсутністю електропостачання. Ну, щодо іншої інформації, як повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради на сторінці у Фейсбуці, заступник Чернігівського міського голови Віктор Геращенко провів оперативну нараду з керівниками об'єктів критичної інфраструктури та комунальних підприємств. У першу чергу, завдяки альтернативним джерелам живлення відновлюється подача тепла до міських та обласних, розташованих у Чернігові, закладів медицини й дитячих садочків. Нагадаємо, що школи з 20 по 24 жовтня навчаються дистанційно, відповідно до рішення міської комісії з питань ТЕБ та НС. Вода за графіком. Працівники КП «Чернігівводоканал» роблять усе можливе, щоб підтримувати роботу насосних станцій водопроводу та каналізації від альтернативних джерел живлення. Наразі всі об'єкти підприємства працюють, водовідведення забезпечене повністю. Вода гарантовано подається на перші поверхи в середньому до 4-5, а в окремих районах, зокрема Шерстянка, до 6-го поверху. Максимальний тиск у водопровідній мережі міста підтримується за графіком з 6 до 10 та з 18 до 22. У міській раді просять мешканців оновлювати запаси питної води саме в ці години. У разі тривалого блекауту вода подаватиметься лише за графіком. Керівникам ЖЕКів та ОСББ доручено позначити місця розбору води, крани, щоб мешканці могли орієнтуватися, де можна набрати воду у своєму будинку. Щодо підвезення води та колонки. Сьогодні зранку працівники КП «Чернігівводоканал» уже організували підвезення води в районах Масани, Ремзавод та Шерстянка. Точні локації відомі мешканцям цих мікрорайонів. З міркувань безпеки вони публічно не оголошуються. Крім того, у місті відкриті водопровідні колонки, з яких можна набрати воду. Мапа колонок доступна на сайті Чернігівводоканалу. Щодо електротранспорту, у зв'язку з відсутністю енергоживлення тролейбусні маршрути, окрім номер 10 та 11, тимчасово не працюють. Маршрут номер 11 наразі курсує до діагностичного центру. Ну і про пункти незламності. У місті діють пункти незламності, де можна зігрітися, зарядити телефони, отримати гарячу воду. Прес-служба Міськради оприлюднила перелік адрес, тож озвучу їх. Вулиця Жабинського, 21, вулиця Шевченка, 3, вулиця Прикордонників, 19, проспект Миру, 190А, вулиця Захисників України, 4, вулиця Індустріальна, 3, проспект Перемоги, 1, вулиця Набережна, 14, Захисників України, 3Б, вулиця Козацька, 13А, вулиця Авіаторів, 22А, вулиця Соборності, 25Б, проспект Перемоги, 15, вулиця Стуса, 7, вулиця Дніпровська, 35А, вулиця Нафтовиків, 1, вулиця Самоквасова, 8, вулиця Незалежності, 32, проспект Лук'яненка, 74, вулиця Стрілецька, 4, вулиця Перша Кордівська, 8. Ну і щодо відновлення електропостачання. За коментарем ми звернулись до речниці АТ Чернігівобленерго Катерини Дроздової.
Вчора ввечері ворог знову атакував енергетичну систему Чернігівщини. Без електропостачання опинилася одномоментно вся північна частина області. Енергетики працюють над відновленням, однак робити це доводиться з перервами, оскільки не завжди виконувати ремонтні роботи дозволяє безпекова ситуація.
Також маємо оприлюднену заяву Міністерства енергетики України, озвучую дослівно. Аварійні бригади енергетиків на Чернігівщині не мають можливості розпочати роботи з відновлення електропостачання через безперервні атаки російських дронів. Росіяни навмисно запускають безпілотники, які безперервно кружляють над пошкодженими об'єктами, унеможливлюючи забезпечення проведення робіт та свідомо затягуючи гуманітарну кризу. Напередодні росіяни завдали удару по цивільній енергетичній інфраструктурі на Чернігівщині. Місто Чернігів та вся північна частина області повністю знеструмлені. Десятки тисяч українських родин залишилися без світла. Ремонтні бригади перебувають у повній готовності, щоб якнайшвидше повернути світло в оселі українців. Проте ворог цілеспрямовано цьому перешкоджає. Це є свідомий акт тероризму. В районі уражених енергетичних об'єктів немає жодних військових цілей. Росія цілеспрямовано б'є по інфраструктурі, від якої залежить життя звичайних людей. На тлі цих варварських дій заяви російського керівництва про те, що їхні цілі виключно військові, виглядають особливо брехливо. Удар по енергосистемі Чернігівщини, який залишив сотні тисяч людей без світла, це прямий доказ того, що справжня мета Росії – геноцид українського народу. Фіксуємо кожен злочин російських терористів, працюємо з міжнародними партнерами, щоб посилити захист нашого неба та притягнути російських терористів до відповідальності за воєнні злочини. Енергетики роблять усе можливе і неможливе, щоб відновити електропостачання в найкоротші терміни. Була заява від Міністерства енергетики України. Наразі це вся інформація, яку ми маємо станом на зараз щодо аварійного відключення електрики на Чернігівщині.